Всіх вітаю на каналі. Хочу зняти для історії таке відео. Зараз я у відпустці, і товариш попросив допомогти йому з бурінням під посадку дерев лунок. От. В планах посадити десь біля 3000 дерев черешні. Там кусочок вже посаджений, будемо досаджувати. От, значить, працюю я на їхньому тракторі МТЗ-80 з малою кабіною. Трактор, звісно, такий, ну, скажімо так, не хазяйський. Роблять на ньому всі, хто хочуть і як хочуть. От, тут масло біжить з передньої кришки. От, тут з розпределителя, як завжди, ну це болячка МТЗ, ну все ж можна було що зробити. Да, кабіна взагалі отдельна історія. Живого тут нічого нема, тут все шум, гам, срач, криша дирява, стекла нема. От. Ну, якби приходиться на такому работать, бо, ну, нема в людей лучшого. От, бур отакий от польський. Як зарекомендував він себе дуже хорошо. Один раз було зрізало, звісно, ці зрізні болти. Ну, опять ж таки, у людей з болтами біда. То повирізав я такі пальці, зробив, що на всякий случай з запасних два штуки. Ну, поки не держиться. Вони в мене їх зрізало було ще в началі, десь, мабуть, 150 лунок ми зробили, це зрізало. Ну, вже якби ми зробили, мабуть, більше, ніж 1500. Та більше, так. От, то, ну, слава Богу, поки ми все робить, все хорошо. От. Ще раз покажу трактор цей. Це відео я знімаю на пам'ять для історії. От. Може, конечно, комусь буде інтересно подивитися це відео. От. Що ще хочу сказати. Раніше тут була слива, і містами Бур іде хорошо, а буває, попадає під корні. Ось, о, кстати, це слива, я вам зараз покажу ближче. Отакі от дерева. Цій сливі вже років більше, мабуть, 20. Я ще пам'ятаю, був геть малий, і ми їздили сюди на велосипедах і, ну, крали, в общем, цю сливу. Да, отут людина посадила персик, ну, так як персик перші 3 роки він взагалі требує ну, особливого догляду, то, ну, як бачите, почалась війна, людина поїхала за кордон. Там були, звісно, предложення, щоб, ну, допомогти їй, скажімо так, з цим персиком. Ну, людина сказала: "Ні, я на це гроші тратити не буду. Ні, вірніше, робіть за свої гроші, я приїду віддам". Ну, вибачте. Хто кому що зараз може обіцяти або давати в долг, коли війна в країні? Не знаєш, що там з тобою буде через годину. Да, тут, ну, на когось там надіятися, вірить, що потім щось комусь повернеться, це ж таке діло. Так, і що я хочу сказати, да, по поводу цього ж коріння. Є, ну, в основному йде класно. В плаваюче положення кидаєш рычаг, він залітає туди. Скільки є шнека, навіть вище шнека, туди фланцеве те з'єднання. По те з'єднання зараз він залітає аж бігом. А бувають моменти, коли попадається корінь. Якщо попадається корінь, то, звісно, ось це кусочки, то, ну, і клине, стає. От. То, ну, от, тут на цьому тракторі вал отбора нормально працює, а у товариша получилось в перші дні, коли ми починали це все діло робити, у товариша ВОМ сильно буксував, то ми його розбирали, там лента нових МТЗ, там одна широка лента, одна вузька, то, коротше, цю широку ми йому поміняли, перерегулювали по заводському. Там, якщо хто знає, ну, як по заводському регулюється, то це ставиться він там, зараз я покажу приблизно. Знімається, в общем, оця ось пружина. Тут є отвір в цій сошці, ось він. Є отвір в мосту. Ставиться туди шпилька, соєдиняється воно, це нейтральне положення. І в цьому нейтральному положенні отут відкручується зверху кришечка під циліндром. Ось де сапунець це йде. Там є два длинных болта. Ці болта закручуються від руки до упора і відпускаються по 2,5 оберта. Ну, нас це не спасло.
В нашому випадку прийшлось ту ленту, яка зупиняє барабан, ну, короче, скажімо так, в виключеному положенні держить барабан. Ми її відпустили, по-моєму, на один оборот. Для того, щоб лента, яка именно робоча, це широка, щоб вона краще зажимала, ну, краще тримала, бо воно ж виходить, вони друг від друга залежні. Якщо ти ту підтягуєш, то та тоді не дотягується. От. Ну і вроде бы заработало. Ну, там були, звісно, нюанси, які, що почало рвати саму раму шнека в нього. Там я повставляю фотографії, відео, як ми це все діло ремонтували. От, і, ну, через що у нас були такі неприятності, скажімо так, по поводу бурения. Да. Плюс там понаварювали ми ножи йому ще на сам шнек. У нього ножи вже стерті. Цей шнек новий, ну, бур цей новий, а його бур він беушний. Вони його купили беушним. І плюс вони перед цим підсадювали там, де повипадали дерева в минулому році через ну, велика спека була, як і в цьому році, в принципі. Випало там більше тисячі дерев. От. Ну і за той час ножи підносилися. Зараз трошки воно якби і волога є, дощі пройшли. А підсадювали вони минулим літом, то, ну, дощів вже ж не було, і через то якби дуже зносилися ножі. От. Якби отак. Зараз їду опять на базу, бо у нього там репнула рама. Будемо варитися. Ну і в принципі, що на сьогодні, мабуть, вже ми будемо заканчувати, тому що тут осталось не так багато. Ну, немає соляри. Щось у них з дизелем якась проблема. В общем, ждемо дизель. Тоді вже пізніше ну, вже будемо заканчувати, тоді покажу, що і як вийшло.
Я тобі підказував, Коля, що треба всі спилювати. 4 штуки. 8.
Так от получается воно. Тут длинні ряди, а крайніх 6 штук, вони не до кінця, бо там підсадено є черешня, ну, раніше садили. До речі, хочу що сказати. Схема посадки тут іде така, що міждуряддя 5 метрів, а в рядку іде 3 метра, але шахматним порядком. Тобто со сміщенням на 1,5 метра. О, це у них такий персик ось. І вони його садили, ну, ще до війни.
Йому, мабуть, років 7 вже. Такі гарні дерева. Ну, так що так.